Україномовного каналу. Сьогодні можу вам показати нашу рідну Салтівку з автівки. Куманьок мене балує, а я балуюсь. Холодно на вулиці зараз. 19 градусів в 11 часов ранку. Ще тиждень тому жара була така, що спека, така, що. А зараз похолоднішало. І так в однієї футболці навіть зябко якось. Ладно. Пережили спеку, переживемо і мороза. Ну, ще не мороза, але це вулиця Познанська. Гарна, красива назва. Район 24 поверхівки. Це перший такий, як багатоповерхівка, можна сказати, небоскреб Харкова.
Хмарочос.
Хмарочос! О, там навіть написано хмарочос. І кум підказує, написано, а я. Так, хтось дзвонить. Все. Проїхались, подивились. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі, і пока. Все.